Всім привітики! Ну що ж, настав цей день. Сьогодні через уже у мене, так би мовити, на початок запису цього відео, через півтори годинки, чуть-чуть більше, стартує аукціон. Буде длитися він аж 5 днів. 5 днів. Відповідно, у кожен день один танчик. Там може бути як ставка, так і аукціон. Ну, в плані аукціон це те, що ви ставите ставку, ви не знаєте, скільки ваші противники поставили, ви не знаєте. І ви будете свою ставку ставити, і відповідно там буде 20, 30, 40 тисяч місць танчиків. Всі, хто найбільше там 40 тисяч, найбільше золота, там срібла чи вільного досвіду поставили, вони і отримають ці танчики. Ось. І наступний момент, щоб ви розуміли, ці лоти будуть, танчики в цих лотах будуть за срібло, золото і вільний досвід. Якщо я не помиляюся, 3 з них буде за золото, 1 за срібло і 1 за вільний досвід. Ось тому будьте уважні, що в такому форматі, скоріш за все, будуть ці лоти. Танчики, які ви зараз бачите, це майже всі танчики, які будуть там. Покажу точно, які будуть, які мають, в принципі, бути, ну, які скрізь по інтернету шаряться, ширяться і тому подібне. DBV-152, я думав, що це буде на конструкторське бюро, але його закинули сюди, в принципі, значить буде МБТ все ж таки, яке я в попередньому відосі казав, що швидше за все, можливо, є шанс, що все ж таки не він буде, а МБТ. Я пару разів це повторював, але що хочеш в інтернеті шириться, ну, але це буде як предположення, знаєте, типу. Далі, це точно він має бути, як по цій всій інформації, яка вже прям цих 5 список є. Далі, ось такий от танчик має бути. Давайте так швиденько покажемо вам. Ось ПТшка чеська, 770 альфи з непоганим пробиття снайпер. Я ще казав, що це як заміна або аналог гриля своєобразний. Далі буде СТшка 9 рівня німецька, КПЗшка з 400 альфи, 270 пробиттям, дуже хороше пробиття, добротне для 9 левела, звичайним снарядом. Причому, що більше кредитів за кожен день буде фармити. Ось ви бачите над камерою зверху, це означає, що він буде преміумний. На секунду, він буде преміумний. Ось, далі. У нас має бути перший лот, вроді як кажуть, має бути ось така от ПТшечка двохствольна французька. Ось, і по КД і пробиттю все ж таки Су-122 і буде краще. Два ПТшка радянська, двохствольна буде краще, але тут є формат, тому що швидше за все, не швидше за все, а тут буде рухатися башта, тому вам буде комфортабельніше переводитись, так би мовити. Тому, типу, хочете то, хочете те, хочете КД і пробиття сушку, хочете, щоб вам було комфортабельніше стріляти, то беріть цей танчик. Ну, типу, якось так. Але буде картон картоном, це 100%, подивіться, ну тут візуально видно, ми самі знаємо, що французи картон. Ось, далі. 9, 8, 10 подивилися. Ще один варіант. Це у нас просто БЗ. Це у нас просто BZ-75, який буде в 3D стилі. Називається він Divine Valor. Але Divine Valor, не знаю, правильно прочитав чи неправильно, просто в такому 3D стилі, нічого особливого, тому що це ви можете прокачати цей танчик, тому тратитись не варіант на нього. Якщо у вас прям є дуже-дуже багато лишніх ресурсів, можете тратитись без проблем, це ваше бажання. Але якщо ви не хочете лишній раз тратити ресурси, то не купуйте його, тому що ви можете просто без 3D стиля купити собі BZ-75, у вас є 3D обвіси, можете десь там поназбирати, зараз зробили, і зробити з нього, ну не скажу, що не гірше, бо все ж таки прикольний стиль, тому не любите, скажімо так. Тому не будемо затягуватися. Характеристики ви їх знаєте. І саме важливе, 4 лота ми подивилися, п'ятий лот, написано, що це буде важкий танк 10 рівня, стара машина. Це означає, що вже була в продажі, вже була десь в танках. Ми вже її бачили 100 разів на рандомі, в когось вона вже є. Ось. Але, коли я попередній обзор робив, не було ось цього танчику. Phönix. Waffentrager Phönix. Ось, його не було. Не було. І його якимось чудом я заходив в танки, була невеличке оновлення, там маленьке оновлення, таке враження, що його сюди закинули. Розумієте? Тому питання, чи все ж таки хтось помиляється і буде Phönix, бо дуже багато теж шириться, що буде все ж таки Waffentragen, можливо. Ніхто точно не знає за цих танків, це все дуже велика вірогідність, але щось може помінятися. ВГ, що хочеш можуть. Злита інфа, може щось змінити, що спеціально щось зробити нове. Ну, що хочеш можеш зробити. Тому це якби багато хто мені пише, ой, ти там не знаю. Ну, блін, це все якби думки, інформація з інтернету, дивимося, думки, думки збираємо, дивимося. І якщо уж старі танчики, то я вам нагадаю, в старих аукціонах був, з важких танчиків там написано було, що інфа, з важких танчиків ВЗ-111 Квілін, але це знову таки китайська машина, можливо, він буде знову. Це те ж саме Вазік 5А, але в нього, коли ви робите постріл, отут такий як вогонь виходить після кожного пострілу. Ось, що момент. Також є ще такий цікавий танчик, раніше був BZ-72-1, але з урахуванням, що в нас в 3D стилі Базік 75 практично аналог цього танку, тому я не впевнений за нього, але він також був на аукціоні, і це також, можна сказати, старий важкий танчик, який був раніше на аукціоні, розумієте? Тому можуть його знову додати, є вирогідність, не виключено. Це як ми думаємо над цим. А і саме найкращий варіант це Вазік 55 Golden Warrior. Хтось каже, той же самий, просто в 3D стилі? Ні. Я вам так скажу. Він набагато, ну, він кращий по характеристикам, чим Вазік 55. На секундочку, у нього між снарядами 2 секунди КД. Це старий Вазік до нерфа. Хто пам'ятає, Вазік 55 колись понерфили. А оце Вазік, який колись випустили. Він був якраз в 3D стилі, він був як типу в 3D стилі. Його нерф не зачепив, грубо кажучи, бо це старі його характеристики Вазіка 55, самого першого. А той, що ми зараз катаємося в рандомі, це вже понерфлений Вазік 55, щоб ви розуміли. Тому буде дуже-дуже прикольно, якщо випустять цей Вазік 55. І в кого є ресурси, рекомендую. Імба машина має бути. Якщо його, звісно, потім не понерфлять, то до того ж самого Вазіка, звичайно. А зараз, то по цим характеристикам, які в нього зараз є, це буде імбова машина, це старий, той добрий старий Вазік, на якому було 5200 планка на третю позначку, яку я колись взяв. З 5200 це найбільша моя <laughs> планка по позначці, яку я взяв три позначки. Ось, тому рекомендую. Якщо ж все ж таки п'ятим лотом із важких танків, старих танків буде іменно цей Вазік 55, рекомендую. Реально, крута машина, ви будете дуже раді цій машині. По характеристикам я сильно не дивився. Ну, так би мовити, кожен з цих танків ви можете в ангарі самі все подивитися. Просто заходите. Дивіться, заходите в ангар, берете на любу машину вашу, натискаєте праву кнопку миші, у вас тут з'являється додати до порівняння. Дивіться, зараз зробимо нижче, додати до порівняння, додати до порівняння. І отут знизу з'являється, ось, бачите, така ось штучка, ви на її натискаєте, можливо, хтось не знав в курсі. От, і отут ще знизу теж до порівняння. І у вас відкривається отака от плашка. У вас буде цей танк, який взяли, і отут у вас буде ось такий хрестик, 20 максимум танчиків. І ви її натискаєте і вибираєте танчик, який ви хочете подивитись. І тут шукаєте ці танки, які я вибрав. Рівні запам'ятайте, і ви можете їх самі все подивитися, поналаштовувати. Дивіться, оце налаштувати, бачите, ви можете це невеличке так обучення, бачите, вибрати екіпажу, ви собі підбираєте, як ви екіпаж хочете прокачати. І ви подивитеся, що ви можете максимум вижати з цього танку, і чи варто вам це робити. Ви хочете собі порівняти, все це робіть. Модулі за стандартом стоять, можете також подивитися, можливо, десь ще там 8 левера чи ще щось. Ось, потім модифікації, це в нас польова модернізація, також можете, як бачите, тут понатискати, як хочете, і перевірити там. Обладнання, бонове, любе сюди став, безкоштовно, це все безкоштовно, ви просто робите собі, інформуєте себе, як вам краще це все зробити. І коли це ви все зробите, у вас отут будуть основні характеристики уже з тим, що ви сюди наклацали. Тому ви оце все зробіть, як вам угодно. Так що все. Бажаю всім удачі, побільше ресурсів, щоб ви купили те, що ви хочете, те, що ви бажаєте. Героям слава, слава Україні, героям слава, як кажуть, да, всіх до наступних відео на стрімів, підтримайте <laughs> лайком, вподобайкою, а можливо і коментарем. Що ви про це думаєте?
І, можливо, у вас якісь є поради або думки з приводу якихось відео робити для багатьох танків отакі от максимальну вижимку, щоб ви знали, як вам краще прокачувати, що вам скачати і перки, і все тому подібне. Все, всім всього bye-bye, пока, <laughs> до скорих зустрічей.